Друзі, вітаю! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. І в нас сьогодні розпаковочка отакої здоровенної посилочки від мого парфумерного друга Ільї. І я знаю, що там, але я не знаю, як воно пахне. І там ще є якісь відливанти. Коротше, в нас сьогодні буде розпаковка з занюхами. Поки я з вами трендю, я розпочатую, звичайно, буду трохи вам шуршати, куди ж без того. А ви можете зробити собі чаву-кай, каву-чай і насолоджуватися зі мною чимось новеньким. Божечки, посилочка, відкриваю. О, тут є пробнички. Зараз ми до них доберемося. Ух ти! Дякую. Так, чекайте, чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик. У мене купа емоцій. Я вже хочу все нюхати. Все нюхати. Ой, і то. І тут, і тут, і ще. Обожнюю пробники. Боже, хтось молодець якийсь придумав пробники. Так, нашуршала. Коротше, в мене тут є рулька. Rule of 72 27 87. Бренд я такий знаю, але тільки один аромат я пробувала. Acqua di Parma Blu Mediterraneo Mirto di Panarea. Це якраз для мене. Так, зараз ми будемо нюхати їх. Loewe. Як читається? Aqua Drop. О, клас! Бергамота, ветивер, абсент. Ой, клас. Я, до речі, тільки теж знаю один аромат з цього бренда. Це дуже цікаво. І тут що? Боже, понасилав мені такого, що я навіть прочитати цього не можу. Ага, це тут від Леванти коробочки. Добре, хорошо. Так. Пробник. О, пробник оригінала Rose on Ice від Kilian. Це такий, як я колись пробувала на затестах, в мене був від Левантик, роза з акватикою. Але я подарувала його Альоні. Я не пам'ятаю дуже, як він пахне. І Amouage Journey. Я тільки доносила один пробник, буде в мене ще один. Якраз тут теж от такого розміру. Мені Journey дуже сподобався, але це я вам розкажу в відео про ці. Так, я поняття не маю, чим це пахне. Ми так понюхнемо поверхнево, я, звичайно, буду все потім розношувати. А потім ми доберемося до коробочок. До коробочок. Коротше, почну я з Loewe. Бергамот, ветивер і абсент. Цікаво, чим то пахне. Я на блотери, бо мені потрібні руки.
Ой! Ветівер і абсент. Боже, абсент. Що зі мною сьогодні таке? Бергамот. Боже, він пахне швидше якимсь петітгрейном. Може, тут ще якісь ноти є? Може, тут що? Абсент, бергамот і ветівер. Чи то петітгрейном пахне? Поняття не маю, чим пахне абсент. Ну, чесно. Я знаю, як він виглядає, <laughs> знаю, що люди його п'ють, ну, в коктейлях. Але як він пахне, не знаю. Він для мене пахне бергамотом і якимсь петітгрейном. Ну, зеленкуватий аромат такий класний. Як я люблю, прям, ну, свіжак такий. Класненький, свіжий, зелений, такий досить насичений, не така поливашечка, а прям такий парфум. Хоча не скажу, що складний, але звучить дуже гарно. Але я не знаю, може той, хто знає, чим пахне абсент, то буде комусь цікаво. Але я не знаю, мені все одно подобається. Обійдемося без абсента. Так. О, тут є ноти теж. Оцей руль. <laughs> Руль. Шафран, кардамон, герань. Смертельний номер називається. Уд, седарвуд, що це таке? Кедр? Гуаяк, ветівер, пачулі і шкіра. Має бути якийсь тяжелячок, ні? Зараз ми спробуємо. Ще й герань. Шафрозут <laughs> буде, чесно. О, Боже! Боже, це не шафрозут. Божечки, мені подобається. Він як шафрозут, такий як арабський, але зроблений зовсім інакше. Тут шафран не пре на першому місці. Вірніше, він відчутний, але він не такий терпкий і не дає оцієї такої... Боже, мені подобається. Це така, типа, роза зі шкірою в основному. В першу чергу відразу шкіра, а не дерево. Хоча під таке підгоріло, ну, тут гуаяк, оце гіркувате дерево теж є. Ой, мені нравиться. Інколи такого хочеться. Лося до нас іде. Класний. Слухайте, а оце мені подобається. Воно дуже гарно зроблене. Клас, я буду це носити. Балдеж. І навіть странно, ну, мені і подобався з геранью аромат. Ну, все, я вже, напевно, герань чую просто як троянду. Мені дуже подобається. Елегантсько, елегантсько. У вас там буде моргати світло, бо я знімаю на передню камеру. Так. І Мірто ді Панarea. Але я тут вже я точно... А, тут є, боже. Тут є на російській. Так, я буду перекладати. Коротше, енергійний аромат мирт, морські цитрусові акценти, в базових нотах мастикове дерево, ялівець і Кедр. Окей. Окей. Нові враження. Ой, який смачний! Точно, цитруси. Ну, цитруси зразу. Енергійний. Мирт, він мені, ну, мирт він ж пахне. Я в ароматах я не знаю, як пахне мирт, але я знаю, як, ну, в крайньому разі, колись я нюхала ефірне масло. І воно таке теж кудись в зелену, в зелень і цитруси. Такий різновид. Ой, цей гарний. Унісекс він, напевно, але такий він мені дуже подобається. Цитруси теж зелені, але якщо от в цьому першому було відчутно, такий, більше він веселящий був за рахунок тих бергамотів. Да, він такий зелений, зовсім інший. Він мені пахне, оцей з абсентом, він мені пахне якимсь петитгрейном. Або чимось таким. А цей по-іншому зовсім пахне. Цей от підсолений, дійсно трошки морський, але тут швидше лимони. О, це теж красиво. Дякую. Буду все розношувати. Підписуйтесь на телеграм-канал. Буду все розказувати. Так, і мені, ну, Жорні я знаю. І мені Кіліан, шкода <laughs> пшикати на цей. Десь би його пшикнути на одну руку, ні? На оцю. Шкода мені пшикати на блотер. Так, по-перше, це реально схоже на цей клон, який я нюхала. Ох, але він, да, це, звісно, не клон. Глося! Сикни! Глося мішає мені тут. Тут акватика є, але вона не така, як от там вона прям така була, я казала, що він такий, як щось з 90-х нагадує. Тут має бути огірок, роза, огірок і типу лядяна вода, оцей от там флакон такий заморожений. Ну, це мені подобається. Не скажу, що то прям треба відвалити гроші, як за цей. Я рози практично не чую. Вона, напевно, тут якась така молоденька, ну, як цей, практично не відчуваю. Є квітковість, певно. Така, от, типу, знаєте, як трояндова вода, але дуже-дуже сильно розбавлена, ну, водою ще. І там плаває огірок, але він такий насичений. Ой, мені подобається, буду це носити, дякую. А тепер флакони, флакони. Боже. Боже, тут ще й не один, і не два.
О! Oriflame. Мені приїхав Chill Out. Поняття немає, чим він пахне. Поливашка. Поливашка має бути, ні? Боже, в мене вже тих поливашок, я стільки не поливаюся. Ой, він цікавий. Він такий, може він чоловічий заявлений, ні? Але такий унісексовий дуже. Свіжо-солодкий, якісь там квіточки є, якась деревина, напевно. Нічого складного, але приємно. Не якісь, ну, якщо там є цитруси, то вони тут не на першому плані, але свіжість тут є. І цікавий, і цікавий. Дякую. Буду розношувати. Ще щось. Що мені приїхало? Боже, ви ще не бачили відео? Так, я поки що не буду відкривати. Чи відкрию, розпечатаю. Цей. Ой, подобається мені той Кіліан. Ви ще не бачили відео, але в мене вже є відзняте... А, може, ви вже його і бачили. В мене вже є відзняте відео про цей аромат. В мене є від Левант. Боже, та відкрийся! Господи. Мама рідна, та ж так запечатати. Це народ. Вишенька. Вишенька наша з Єви, така славнозвісна. Вона мені сподобалася. Він новий? Не буду пшикати зараз, бо я його добре знаю. В мене є від Левант, і вона мені сподобалася, я вам казала, я не дуже за вишнею, але ця вишня для мене сносна. Там хоча заявлений і мигдаль, і кісточка там в ньому, типу, має бути, але він для мене от не має, не тяжкий, не має тої горічі такої ціанідності. Вишенька така злегка підціанідна, але в основному це для мене такий концентрований вишневий сік. Ви або бачили то відео вже, або будете десь його на днях дивитися. І Кіліан мені нравиться. Дякую, вишня. У мене, до речі, нема вишень. Нема вишень в цьому. І гвоздь програми, народ. Дякую, дякую. Я довольна, як слон. Ніби в мене нема флаконів, знаєте, мені при парфумки приїхали. О, Боже. Коротше, це Fragrance World. Я цей аромат дуже довго хотіла. Як хотіла, він мене зацікавив. Я дивлюся одну англомовну блогерку, яка його постійно дуже хвалить. Це, звичайно, на Кюркджана, які там, коротше, я напишу Gold, забула, як називається, аромат. І вона його завжди хвалить, саме оцей клон від Fragrance World.
І Ілля собі замовив і сказав, що це не його історія, і він мені його прийшла. Коротше, я його хотіла, але я його <laughs> не знаю. Я його хотіла брати на осліп. І от він мені на осліп приїхав в подарунок. Так, я не хочу рвати це. Хоча я і так то все потім Ельці повіддаю. Глося, не товчись мені тут. Мені дуже цікаво, чим він пахне. Там має бути ваніль і ялівець. Для мене це дуже странна суміш. Я навіть приблизно не можу уявити, яке воно. Ой, який флакончик. Ну, це, понятно, флакон прям передає Кюркджана. Але зроблений нічого. Плашечка приклеєна, металевенька, отут такий гарненький. Мені вже нравиться. Коротше, я Кіліан зря на руку нанесла, він мені все перебиває. Чим це пахне? Дайте я так прям. Ой, який він, блін, смачний. Мені нравиться. Він такий насичений. Він солодкий, мускусний і ялівцевий. Блін, мені подобається. Правда, я його уявляла не таким. Я його уявляла пудровим чомусь. А це прям така карамельна ваніль, смачнюча. І з мускусом, і з ялівцем. Але мені нравиться дуже. Він дуже солодкий, дуже солодкий. Але є оця ялівцева така штука. Коротше, мені подобається. О, дякую, догодив. Треба буде ще, звісно, на собі поносити, щоб він мене придушить, не придушить. Поки що на руці буду рознюхувати. Але уявляла його взагалі не таким. Але мені, ну, слухайте, не то, що я уявляла не таким. Я розуміла, що я не можу його уявити, тому що там дуже дивні ноти, поєднання яких я ніколи не знала. По-друге, відгуки на нього теж такі, ну, типу, комусь подобається, комусь не подобається. І на оригінал, до речі, теж комусь подобається, комусь не подобається. Але мені подобається, є в ньому щось монталівське. Їх порівнюють, до речі, з якимсь, не пам'ятаю, з якимсь монталем. <laughs> Roses Musk чи Roses Vanille, я не дивилася. Але мені подобається. Він такий насичений. Хоча такий, ну, типу, дуже акуратненький цей. Виглядає, що він така буде ніжнятінка, а він такий уех. Дуже мені нравиться.
Клас, клас, клас! Я довольна, довольна, довольна. Дуже-дуже величезне дякую за цей неочікуваний сюрприз. Я не чекала. Я взагалі спитала це як парфум, а він взяв і до мене поїхав той парфум. Дуже дякую за цікаві відливанти, за поливашечки. А вишнева поливашка мене потішила теж капець, тому що в мене вишні немає, і я думала, що я закінчу, і, напевно, собі би поставила. От одну вишню, бо я ж з вишнями не дуже. Коротше, потішив мене. Буду вишенькою поливатися. Можливо, я полюблю вишні і почну їх вивчати для себе. Все, дуже Ільї ще раз дякую. Всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-мамки.